Вітаю, друзі, на каналі. Значить, у нас 30 червня 2023 року і зробимо такий, значить, пройдемося, вже є сигнальні горіхи, ну, наливаються. Пройдемося по садку, подивимося, так, огляд. Ну, огляд зробимо частинами, оскільки на кожному сорті хотілося б якось би трошки затриматись. Ну, почнемо з сорту трапезунд. Який він є, які в нас з ним проблеми, ну і які досягнення. Значить, маємо ось один і там другий саджанець, отриманий від Олександра Сторчака осінню 2019-го. Цей саджанець сформований з прикореневої порослі. Ось так він розвивається. Ну, досить непоганий розвиток, але як на осінь 2019-го, ну, порівняти з веба, да, то не дуже, скажімо. Ну, але це найкраще, що в нас є по трапезунду. Є на ньому ось такі елементи, є прикоренева поросель. Тут, хто слідкує за каналом, стояло корито з відводком, ну і він загинув. Ну, вже є, звичайно, на ньому сигнальний горішок. Це не поодинокий. Для сигналки він нормально підгрузився. Ну, горіхів, скажімо, вистачає. Ось тільки сорт в нас щось розвивається слабенько, я б сказав би. Ну, ось такі горіхи. Доволі хороший горіх. Нарешті ми побачимо цей самий великий горіх, трапезунд кримський. Ну, побачимо, не побачимо, а отримаємо його з власного саду. Що можу сказати по трапезунду? Ну, да, поки доволі тяжко він у нас іде. Тут теж ріс саджанець в 2019-му я посадив, благополучно він загинув, і я з попереднього куща взяв від дирок і пересадив його сюди. Це був, по-моєму, 20-й чи 21-й рік, я вже точно не пам'ятаю, можливо, навіть 21-й. Ну, вроді розвивається нормально, і листя тут нормальне, але, ну, прирости досить малі, низькорослий сорт. Будемо, значить, за ним спостерігати. Деревце саме чисте, ну, обробки проводимо по всіх деревах. От, перейдемо до саджанців, які я отримав від Ігоря Губіна, значить, в 2020 осінню 2021 року. Ну от, саджанець вдалого сіянця трапезунда Олександра Колєснікова виглядає приблизно так. Ну, вже його почало трошки підхлорожувати. Ну, йдуть в нас дощі, я його деякі саджанці вибірочно підприскую, значить, хілатином.
щоб їх не опікло, оскільки я думаю, що оце все жовте, воно попечеться на сонці. Ну, сонячних променів в нас не було, таких крепких, повторюсь, ідуть дощі, але виглядає ось так. Недавно, ну, не недавно, але я знімав відео, що тут такі оригінальні бордові прирости. Зараз вони стали оригінальні жовті. Ну, я надіюсь, що нам вдасться його підрівняти. Чому я говорю, що я надіюсь, бо я вже не впевнений. Ну, з трапезундом в нас вдається працювати доволі нелегко. Ну, зараз покажу чому. Ось така от картина. Тут я знімав саженець, він теж був доволі хороший. І був тут один пригнутий відводочок. Значить, відводочок, от він ще торчить, він благополучно загинув. Ну і саженець, я думаю, теж загине. Отже, підсохло листя. Можливо, є надія, що живий корінь і він виб'є ще поросель. Ну, не знаю, чому так відбувається саме з трапезундом, оскільки загибель саженця, ну, в моїй практиці, саме на цій ділянці, це така доволі складна процедура, оскільки свої школки я висаджую своїх же саженців, там по кілька волосків, я їх тримаю на відкритому повітрі, я за ними не дивлюсь. Це все, що я сажу собі в школку, садиться, ну, практично кидається в землю і все приживається. Ну от, на жаль, з трапезундом, над яким я ходив, тобто за цими саджанцями, <coughs> які висаджені на постійне місце, я постійно спостерігаю, не вдалося достигти ж такого ж результату. Ну, от така от тема. На цьому будемо, друзі, завершувати відео по трапезунду кримському з таким жовтим, але великим, досить великим листом. Будемо надіятися, що він виживе. Вам, друзі, бажаю здоров'я, мирного неба. Ну і, звичайно, пам'ятаємо, все буде Україна.